Відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії. Отака мета нашої конференції.
Слава Богу! Дозволив Бог вам і мені цього дня, цього часу бути в цьому розкішному, гарному, великому домі молитви, мати хорошу таку справу, хороший захід. Обласна зустріч молоді наших церков. Певно, ми тішимося, радіємо, що добрий час від Господа маємо, благословений край наш тим, що є багато спасенних Ісусом людей. І ми маємо так багато молодих людей, які пізнали Ісуса, які вірували в Нього як свого Спасителя і хочуть служити для Нього. Хай благословить Бог. Хай благословить Бог. Ми швиденько так, мабуть, певну інформацію по роботі саме молодіжного відділу, можливо, таку коротеньку структуру. Приблизно, цифри приблизні. Ми маємо в церквах нашої області біля 10 тисяч молодих людей, приблизно 120 керівників молоді. Ми маємо в 16 районах 15 районних відділів, молодіжних відділів, тому що Гощанський і Корецький район, вони об'єднані в один. Очолюють відділи районні керівники молоді, координують служіння по регіонах, 3 заступники обласного керівника, очолює відділ, відповідальний по молодіжному служінню області. Отака структура роботи. І я вдячний Богові, я вдячний кожному, хто задіяний в цій сфері праці, вдячний кожному керівнику молоді, кожному заступнику, та й, певно, кожній церкві, тому що навіть збираючи цю конференцію, ми писали листи, ми звертались до церков, до служителів, тому розуміємо, що це праця наша спільна. Я дякую Богу і дякую всім, хто задіяний в цій праці. В кожному районі, районному відділі відбуваються молодіжні районні зібрання, і є певні трошки відмінності в тих чи інших регіонах, десь вони є кожного місяця, десь є кожного квартала, але ці служіння відбуваються, і це хороша і добра практика. Окремі райони, крім районних, також мають додаткові районні молитовні зібрання, молитви за потреби, за хрещення Святим Духом і тому подібні. За 2016 рік було проведено певний ряд різного рівня з'їзних служінь. Ми мали зустріч в Сарнах, в місті Сарни, зустріч обласного рівня керівників молоді. Були проведені регіональні молодіжні зустрічі.
Були проведені навчання для працівників табірного служіння. А коли ми говоримо про навчання для працівників табірного служіння, ми говоримо, що це молоді люди в цьому задіяні. Була проведена немала кількість дитячих таборів, і знову ми кажемо, що це молодь наших церков. Я зараз не називаю цифри, тому що ми не маємо чіткої статистики, вони можуть бути десь помилковими. Тому ми кажемо немала кількість. Ми можемо говорити про певні райони, зокрема Володимирецький район, 38 таборів проведено, охвачено 6577 дітей і задіяно молоді, це тільки одним районом в цій праці 459 молодих людей прийняли участь у цій роботі. Велика кількість навчань для молоді була проведена спільно з різними служіннями церкви. Це і дитяче, це і табірне, як ми вже говорили, і євангелізаційний напрямок, освітні та інші відділи. Вони також працювали спільно з молодіжним у цій сфері. Після табірного служіння ми розпочинаємо, це дуже цінна річ, така післятабірна зустріч або післятабірне навчання діток, які проходили табірні ці служіння. І це дуже добра справа. І ми знову кажемо, що тут якраз так само задіяна молодь. Молодь області задіяна в різних служіннях, і ми говоримо про служіння в церквах, безпосередньо в помісних церквах. Це і спів у хорі, це і навчання в недільних школах, тому що це вчителі зазвичай, це так само молоді люди. Ми говоримо про місіонерське служіння і знову говоримо, це молодь. Молодь церкви благословляють, служителі, керівники молоді над тим працюють, і молодь працює в цьому напрямку, євангелізаційне служіння. В соціальній частинці нашої праці, нашої церкви, в нашій області так само немалу складову займає якраз молодь і молодіжне служіння. Це і праця в колонії, Дубнівський район подали статистику, і вони чітко роблять наголос. Вони працюють в колонії, де сидять діти, підростки, і молодь Дубенщини працює в цій колонії. Молодь Сарненщини, крім багатьох проєктів, вона має проєкт по харчуванню лежачих людей і стареньких, одиноких людей в місті Сарни. Молодь нашої області працює в напрямку різдвяно-новорічних акцій, а саме подаруночки, відвідування людей нужденних, сімей, разом з тим проповідь Євангелії і спів. І ми вже говорили, праця недільної школи, але є ще одна частинка, якби складова цієї праці, це є практика праці з невіруючими дітками. До прикладу, знову ж ті самі Сарни, у нас є певні години, в які збирають тільки дітей з невіруючих, умовно ми називаємо сімей, і з ними працюють якраз по питанню недільної школи. Ну і можна було би довше і довше говорити, час іде швиденько, навіть така хороші акції прибирання міста чи села. І це є практика наших церков, і знову ми кажемо, що в них задіяна наша молодь. Тому хай благословить Бог, багато зроблено.
Багато старань, зусиль, певно, можливо, коштів і часу. І я знову повторюся, я вдячний всім, хто працював і працює, але з таким великим потенціалом, який є в нас на Рівненщині, ми маємо зробити більше. І хай Бог благословить, щоб і сьогоднішня зустріч, ця конференція, назвемо її, сьогоднішні проповіді, сьогоднішні семінари, сьогоднішні молитви, сьогоднішній спів нас надихнув на те, щоб ми хотіли і змогли більше зробити для Божої слави, для поширення проповіді Євангелії. Хай допоможе в тому Бог і благословить. Ми будемо молитись, і в мене на серці читати один вірш Божого Слова. Це є післання апостола Павла до Римлян, 8 розділ і 37 вірш. До Римлян 8, 37. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто полюбив нас. Давайте скажемо слава Господу. Незмінна істина. Нас полюбив Бог вічною любов'ю, в любові своїй віддав свого Сина Ісуса Христа, і ми спасені Ним. І саме віра в Нього об'єднує нас в церкву, і саме віра в Нього надихає нас на працю, на служіння. І всі ті сфери, де я озвучував, де ми працюємо, якраз Він дає нам сили, дає бажання, і ми можемо працювати. Я швиденько основну думку. Перемагаємо. Перемагаємо. Так би хотілося кликати і молитись за те, щоб, будучи молодими людьми, живучи в сьогоденні, де є так багато викликів суспільства, де є так багато яскравих речей цього світу, які так часто ваблять, так часто хочуть відвести з правдивої дороги, хочуть забрати ревність, забрати бажання серця не тільки молодих людей, але часто й молодих людей. Так би хотілося, щоб ми хотіли, могли перемагати. Перемагати спокуси, перемагати гріх, перемагати байдужість, перемагати тілесні пожадання якраз вірою в Ісуса Христа, якраз вірою в Євангеліє, якраз вірою в того, хто нас полюбив. Це Божий Син Ісус. Хай допоможе нам тому Бог. І є багато біблійних подій, біблійних історій. Є історичні такі свідчення хороші якраз про тих людей, і часто молодих людей, які саме вірою в Ісуса Христа, які саме вірою в того, хто полюбив і помер за наші гріхи, перемагали. Перемагали страх, перемагали тілесні пожадання, перемагали інші життєві спокуси і перемогли, і були переможцями. І яскрава подія для нас всіх відома – це книга Даниїла, троє молодих людей, Місах, Синдрах, Авденаго. Стояло питання перемогти навіть просто тілесне пожадання. Про що я кажу? Так написано. Вони мали право їсти з царського стола, вони мали право їсти смачну їжу, вони мали право десь трошки розкошувати, я дозволю це слово казати. Але любов до Бога, але віра в Бога, вона дала їм перемогу над цим. Вони відмовились від того всього. Був момент в їхньому житті, коли вони стояли перед вибором і прямою загрозою смерті.
Віри в Бога, пізнання Бога достатньо було, щоб і це перемогти. Нам немає потреби кланятись ідолам. Ми віримо Богові. І якщо навіть смерть, ми готові. Тому хай благословить нас Бог, щоб, будучи віруючими людьми, членами церкви християн віри Євангельської, будучи молодими людьми, які наповнюють наші церкви, щоб ми хотіли, могли і мали здібність перемагати. Перемагати – це здолати. Це здолати, одоліти. Хай допоможе Бог, щоб ми перемагали. Є багато хороших історій життєвих. Одну з них Олександр Нєжний, «Допрос апостола», книга. І там є багато таких, надто сумних свідчень. Одне з них – молоді люди за те, що відмовились від того, щоб брати зброю в роки війни, були приречені до смерті. Вирок, розстріл за зраду країні. І ось остання ніч перед розстрілом вони пишуть письма, листи своїм домашнім, тату, мамі. І цікаві речі вони пишуть. Це не були листи відчаю, це не були листи страху і безнадії і розпачу, це були листи надії. Вони приблизно так писали: тато і мама, завтра закінчиться наше життя. Але ви не сумуйте, ви не плачте. Ми від цього земного життя переходимо в краще, вічне. Нас чекає Господь. І, певно, їхнє життя закінчилось так, як було все заплановано. Але я собі подумав, вони знайшли в собі силу перемогти страх, безнадію. Молоді люди, їм 18-20 років, ще й знайшли силу тішити своїх батьків подібними словами і текстами в листах. Тому хай благословить нас Бог, що би ми не зустрічали сьогодні в цьому світі. Які би виклики цей світ не кидав, які би небезпеки на нас не чекали. Давайте будемо старатись перемагати, здолати, бути зверху, щоби йти за Ісусом, щоби жити на Його славу, щоби ширити і проповідувати Євангеліє. Ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Той, хто нас полюбив, Божий Син Ісус, Він непереможений. Так, комусь хотілося так думати, коли на хресті висів, коли стекла кров і вода, коли останній подих був. Хтось так думав, все. Але Він третього дня воскрес. Він переміг смерть, переміг гріх. В кінці кінців Іоанн каже, в Євангелії від Іоанна ми читаємо 16 розділ, будьте відважні, я світ переміг. Він переможець. І ми віримо в того, хто сильний перемагати. Це Божий Син Ісус. І в нього є достатньо сили, влади, ресурсу, потенціалу, щоб, вірячи в нього, ти і я, ми разом могли перемагати. Хай благословить Бог. Ми разом помолимось, піднявшись на наші ноги. Богу нашому слава. Амінь.